Всім привіт! На зв'язочку з вами я, Сергій, і сьогодні я розпочинаю своє розвивання на проекті U A ONLINE, п'ятий сервер. Тому, якщо ти хочеш розвиватися разом зі мною на цьому чудесному проекті, на п'ятому сервері, заходь та скачуй цей проект. Ссылку на скачування цього проекту оставлю під відео. Ну а ми погнали! Для начала ми візьмемо завдання для новачків. Початок завдання, так. Магазин одягу ні. Так, дивіться, нам треба зробити гроші, щоб купити собі одяг. У нас тільки дев'ятсот двадцять зараз, типа, гривень, все. Нам треба орендувати скутер та поїхати на роботу працювати. Так, початкові роботи, будівництво, ферма, шахта. Давайте на шахту з'їздимо, я ні разу не був там. Саме на шахту з'їздимо, тому що я там ніколи не був. Так, ми поїхали. Так, друзі, я включусь, коли вже буду на шахті. Для мене це пройде кілька годин, ну а для вас пару хвилин. Ну що ж, друзі, я вже приїхав на шахту, як ви бачите. Погнали працювати. Нам треба устроїтися на роботу. Влаштуватися. Ну що, погнали копати. Перший раз на цій шахті. Тому погнали. Будемо копати. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я працюю та копаю на шахті. Ну а якщо і ви хочете разом зі мною гуляти на цьому прекрасному проєкті, на п'ятому сервері, качайте ссылку, ну не ссылку, <clears throat> коротше, качайте цей проект і грайте вместе зі мною. Ссылку оставлю в описі під цим відео. Буду радий вас бачити на п'ятому сервері U A ONLINE. Це не просто гра, це реальна жизнь, де ти можеш стати ким завгодно, ким хочеш. Як від мера міста, так до президента. Ну а якщо ти хочеш стати кримінальним авторитетом, то йди у мафію. Там на тебе будуть чекати перестрілки, погоні від поліції, ограблення банку, ну і так далі. Тому, якщо тобі сподобався цей відеоролик, не забувай про лайки, підписатися на YouTube канал та написати комент. Я буду обов'язково чекати, читати ваші коментарі. Ну а на цьому все. З вами був я, Сергій, і всім пока.